Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Ліквідація сміттєзвалищ та ремонт внутрішньоквартальних доріг на Молодіжному. Небезпека купівлі товарів на стихійних ринках та майбутній ремонт краєзнавчого музею. Про це та інше докладно та змістовно. У сьогоднішньому випуску ми розпочинаємо. Вже вп'яте за останні 2 роки наводять лад на вулиці Тельмана. За 2 дні після об'їзду Молодіжного міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим комунальники приступили до ліквідації численних сміттєвих звалищ сумнозвісної вулиці.
Злощасна кременчуцька вулиця Тельмана. Може, медом тут намазано для безсовісних громадян, що раз за разом виносять сюди відходи своєї життєдіяльності. Скільки вже разів міська влада закликала до голосу сумління громадян, скільки ми, журналісти, соромили мешканців Молодіжного, а купи сміття продовжують зростати в геометричній прогресії. Знову вже в котрий раз лісосмугу вздовж автомагістралі прибирають комунальники. На цей раз тут працюють три бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», 45 працівників та 8 одиниць спецтехніки. Вигрібають та вивозять сміття, прибирають чагарники та косять бур'яни, піднімають крону дерев, звільняючи їх від парості. Вже другий день тут сумлінно ліквідовують наслідки нахабного безгосподарства і двірники, і косарі, і озеленювачі.
Люди не понимают, что загрязняет среду, выбрасывают мусор везде. И мы вместо того, чтобы заниматься своим профессиональным делом, мы цветоводы, мы работаем, садим цветы, делаем красоту в городе, ухаживаем. Мы вместо этого должны убирать вот этот мусор. Это просто, ну, стыд и позор этим людям, которые не понимают этого, не ценят другого труда, чужого. И просто обидно, конечно.
Як виконується доручення міського голови, сьогодні інспектував перший віцемер Андрій Погрібний. Він перевірив весь фронт виконуваних робіт. Наразі тут приберуть все сміття, а в подальшому планують почистити всю лісопосадку від чагарників.
Улица годами приводилась в такое состояние, к сожалению, опять же, жителями этого микрорайона. Но, тем не менее, порядок наводить – это наша обязанность. Мы, надеюсь, наведем сейчас капитальный порядок на улице Тельмана в районе посадки. Призываю жителей улицы Тельмана не выносить посадку мусор, делать замечания своим соседям, которые выносят мусор сюда, потому что это наш микрорайон. Здесь мы с вами живем и хотим, чтобы все-таки здесь было чисто и аккуратно.
Ще однією невеселою темою всім відома вулиця Тельмана. Це самозахоплені городні ділянки мешканців багатоквартирних будинків.
Звичайно, під час скрутного фінансового становища великої чисельності громадян не можна засуджувати їх за це, якби не ці огорожі, виготовлені з того, що під руку попало.
Никто не против, чтобы облагораживался наш город, чтобы выращивались какие-то растения там для собственной пользы, цветы, там, кустарники, деревья, но никто никому не дает права огораживать участки такими некрасивыми заборами, которые уродуют внешний вид города, наносят вред тем деревьям, которые есть. Я уже показывал здесь, что заборы эти прибиваются прямо к деревьям. Мы против этого, имеем все законные на то права, чтобы это все поубирать. Да, это дополнительная нагрузка на бюджет, потому что мы тратим наши общие деньги на то, чтобы ликвидировать то, что сделал один кременчужанин. Но мы это будем делать, и я прошу всех, у кого есть такие сооружения, я прошу всех в течение ближайших 2-3 месяцев самостоятельно это все поубирать, потому что до осени мы по городу это все ликвидируем.
Ціна і зручність проти якості або стихійна торгівля на вулицях великого міста. Що і де варто чи не варто купувати? Тему досліджував Дмитро Демиденко.
Бути чи не бути стихійній торгівлі на вулицях міста? Враховуючи багато чинників, серед яких менталітет наших громадян, рівень їхнього достатку, здирництво на багатьох облаштованих для торгівлі ринках, недосконалість системи нагляду та інші фактори, однозначно відповісти на це запитання досить важко. Начебто все зрозуміло, є спеціально призначені для цього місця. Наприклад, міські чи районні ринки з підведеною мережею водопостачання, з прилавками та навісами, з лабораторіями для перевірки якості продукції та багатьма іншими зручностями. Чого ж середньостатистична бабуся не йде торгувати на такий ринок?
Два відра помідори, і я не можу продати. І ішачу цілий день.
Як це так не можна? А підете з вас здеруть, скільки шкури здеруть, що ви можете?
А я пішла на той базар, понесла відро, а вона мені 60 рублів за дві баночки малинки забрала.
Скільки здеруть шкури?
І людину цілком можна зрозуміти. До того ж і самі покупці стимулюють стихійну торгівлю. Адже головне правило ринку говорить: попит народжує пропозицію. Чимало мешканців Кременчука вважають, що купити якісний і недорогий продукт можна тільки з рук, тобто на стихійному ринку. Принаймні за молоком, сиром, сметаною чи овочами останні ходять лише туди.
Натуральне молоко, а не те, що в магазині. Хіба то молоко, то порошок, то гадость, його страшно пить. А це чоловік привезе від совісті. Там набовтають хто знає що, а тут ми їм п'ємо і ребенка поїмо.
Але давайте подивимося на це з іншого боку. Де гарантія задекларованої якості, якщо торгівля ведеться без будь-яких документів просто з землі? Куди звертатися, якщо, борони Боже, станеться отруєння? Де шукати винуватців? Тим паче зараз, коли лікарі б'ють на сполох у зв'язку з великою ймовірністю захворювання на гострі кишкові інфекції. Коли температура повітря далеко за 30 градусів, а продавці стоять просто неба зранку і до обіду з продуктами, які швидко псуються за таких умов. Відповіді немає.
А ще варто згадати і естетичну складову. Кому подобається місто, у якому замість широких проспектів чи охайних зупинок розвали помідорів, огірків та саморобні прилавки з пластиковими пляшками та банками. Врешті-решт, кожен ладен обирати сам, де і що купувати.
Наші кореспонденти не залишатимуть без уваги цю тему. Ми обов'язково побуваємо на ринках Кременчука та з'ясуємо, наскільки якісна там продукція та наскільки зручно там торгувати, чи надмірні ціни за послуги та чи існує там здирництво. Оновлений Кременчуцький краєзнавчий музей повинен відкрити двері для відвідувачів до 29 вересня 2013 року. Таке завдання підрядникам поставив міський голова Кременчука Олег Бабаєв. Які роботи виконують найближчим часом, дізнайтесь з наступного сюжету.
Кременчуцький краєзнавчий музей не лише центр історичної та культурної спадщини, ще архітектурна пам'ятка міста. Це будинок Володарського, модернова споруда 1916 року. У музеї представлено понад 60 тисяч експонатів природничого та історичного краєзнавства. Кременчуцька палеонтологічна колекція є найбільшою в Полтавській області. Щороку музей приймає понад 80 тисяч відвідувачів. Кілька років тому почалася реконструкція будівлі закладу. І на завершення капітального ремонту міського краєзнавчого музею кременчужани з нетерпінням очікують. Фінансова скрута і непорядність будівельників та виправлення ними власних помилок затримали виконання ремонтних робіт минулого року.
В связи с тем, что были нарушены технологические процессы, в частности, отступление от проекта по изготовлению кровли, были приостановлены работы. Из-за этого, естественно, за счет подрядной организации, без копейки вливания денег с бюджета, был произведен демонтаж.
Після чого міська влада розірвала договірні відносини з недобросовісними підрядниками і до виконання ремонтних робіт в музеї вже приступила інша будівельна фірма.
Управлением капитального строительства был проведен тендер по реконструкции музея. Тендер выиграла компания, которая до конца года должна освоить 2,7 миллиона бюджетных средств.
На даний час будівельники ремонтують покрівлю, фасад будівлі, вентиляцію. Надалі замінять інженерні мережі та зовнішні комунікації. Міський голова Кременчука Олег Бабаєв вимагає від виконавців робіт високої європейської якості. Тому ремонтно-відновлювальні роботи стосуватимуться і благоустрою двору. Наступним етапом стане капремонт фондосховища. Взимку виконують внутрішні малярні роботи. І вже потім можна буде приступати до побудови експозицій.
Мэром поставлена задача сдать музей в эксплуатацию к Дню города 29 сентября 2013 года.
Внутрішньоквартальні дороги на Молодіжному ремонтують капітально. Вперше за останні 30 років. Вже з наступного тижня мешканці району зупинки імені Героїв Сталінграда ходитимуть новими дорогами.
Серед всіх ремонтів внутрішньоквартальних доріг, які виконують працівники шляхоремонтно-будівельного управління на Молодіжному, найбільш масштабний капітальний ремонт проводиться на мікрорайоні Героїв Сталінграду. В цьому мікрорайоні значне скупчення торгових точок, є свій міні-ринок та автомобільна стоянка. Тому основне навантаження припадає на асфальтове покриття внутрішньоквартальної дороги. Мешканці цього району, які проживають тут з початку 80-х років минулого століття, навіть і не пам'ятають, коли тут взагалі виконувався капітальний ремонт асфальтового покриття. Вони говорять, що коли-неколи, але тут латали ями, але щоб це відбувалося так масштабно, тож такі зміни на своєму районі вони сприймають лише позитивно.
Ну а как же не нужно? Это ж благоустройство. Тут пройти можно будет хоть по-человечески.
Нужно, молодец, кто это решил сделать.
Никто тут, конечно, ничего не делал никогда. Это вообще молодцы. Спасибо вам большое. Что хоть дети будут нормально дорогу переходить. Давно надо было это делать, конечно. Глухову это не приходило в голову никогда. А вот Бабаев, новый мэр, молодой, молодец.
Роботи киплять з раннього ранку до пізнього вечора. Працівники ШРБУ поспішають, щоб все виконати у визначений термін. Поки одні підривають асфальт, другі виконують реконструкцію зливової каналізації, треті замінюють бордюри.
Люди займаються установкою бордюрного каменя. Потім фреза підріже бугри, які є на асфальті, і затім приступаємо до укладки асфальтобетону з допомогою асфальтоукладчика. Площадь асфальтування приблизно тут десь квадратів 800. Установка бордюрного каменя складає десь метрів 250. Ну, роботи повинні ми закінчити, я думаю, днів через 4.
Тож за декілька днів жителі району вулиці Героїв Сталінграду зітхнуть із полегшенням. Вибоїни та провалля в асфальті зникнуть. Буде зручна вуличка з новеньким асфальтовим покриттям та тротуаром із плитки.
Кременчуцькі правоохоронці затримали злодія, який грабував жінок на занасипу, а співробітники водної міліції упіймали на гарячому браконьєрів з уловом. Далі кримінальна хроніка від Тетяни Андрієвої.
Як повідомили у прес-центрі Кременчуцького міського управління міліції, працівники кримінального розшуку Крюківського райвідділу розкрили два злочини, скоєні на минулому тижні. Як говорить пресофіцер управління Ганна Васенко, до правоохоронців звернулися із письмовими заявами дві молоді жінки по факту пограбування в одному ж тому районі міста, першому занасипу, в нічний час, але в різні дні. Суть заяв жінок була схожа, як і місце пограбування – район бару Афіни.
В першому випадку в потерпілої він забрав два телефони, сумку та гроші, завдавши при цьому збитку на суму 1500 гривень. В іншому випадку там заволодів мобільним телефоном, Каблучкою, золотим браслетом та сережками.
Потерпілі жінки відразу звернулися до міліції. Повідомити чіткі прикмети не змогли. Але у правоохоронців були підстави вважати, що злочини вчиняє одна ж і та сама особа.
Під час опитування потерпілих правоохоронцями було встановлено, що особа, яка вчиняє дані протиправні діяння, схожа в обох випадках. Тобто було складено першочергові такі прикмети злочинця, і вони між собою зійшлися. Під час опрацювання місцевості та отримання оперативної інформації було затримано даного 26-річного хлопця.
Як пояснив сам затриманий, цей район сподобався йому тим, що тут завжди темно і в нічний час малолюдно, тож була можливість після скоєння злочину непомітно зникнути.
На даний час правоохоронцями вилучено всі речові докази по двох фактах. Вирішиться питання про порушення двох епізодів кримінальних справ. Одне з них – це за статтею 187 Кримінального кодексу України і 186 Кримінального кодексу України. Це пограбування та розбій.
18 липня працівники лінійного відділу в річковому порту Кременчук в селі Чечелєво Кременчуцького району в природному заказнику Білоцьківські плавні, що на річці Дніпро, затримують двох браконьєрів.
Під час проведення профілактичного рейду спільно з представниками громадського формування «Спрут» були затримані група осіб 80-84 року народження, які займалися незаконним виловом риби в районі заказника Білецьківські плавні. Під час затримання у браконьєрів було вилучено риболовну сітку довжиною 400 метрів, рибу вагою 19 кг, човен «Казанка 5» та двигун «Меркурі» до нього. Згідно встановлених Кабінетом міністрів такс, сума збитку становить 2398 гривень. По даному факту буде вирішуватися питання про порушення кримінальної справи за статтею 249 Кримінального кодексу України.
Щоліта перед лікарями постає завдання лікувати пацієнтів саме від сезонних недуг і серед них укуси змій, в тому числі отруйних. А чи знаєте ви, що робити, якщо вас укусила змія? Опитування кременчужан.
Ой, не знаю, наверное, звонить в скорую.
Ну, обращусь к врачам.
В скорую помощь, не знаю, бежать куда-то.
Только обратиться к медикам.
Если я вижу, что она ядовитая, значит, перевязать, перетянуть выше укуса, ну, часть тела, да, если это можно, если это не шея, <laughs> а нога или рука, и попытаться как-то выжать этот яд, или если кто-то есть рядом, то надо его отсосать и выплюнуть.
Высосать яд надо, насколько я знаю.
Я пойду в больницу.
Не буду отсасывать кровь, которая рассказывает, что надо отсасывать ее, потому что это не поможет. Надо срочно доставлять человека или самому обращаться в скорую помощь. Да, жгутом только перемотать, это да. И скорую помощь и в лечебное учреждение.
Жгутом перемотаю то место, выше немножечко. Вот. Ну и потом буду пытаться вызывать там скорую помощь. Ну, в общем, обязательно надо обратиться к врачу.
Не знаю, сниму майку, перемотаю себе укус, ну там, где рана, руку загну себе и туда, там, где люди, буду бежать куда-то в сторону.
Пойду домой, открою интернет, посмотрю информацию первую, почитаю по поводу укуса змеи.
Ну, не знаю, надо сразу отсасывать место укуса.
Треба зразу або цигаркою, або спичкою припалити оту ранку, куди вкусить. От. Ну, а потім звернутися за медицинською допомогою.
Знання порядку дій при укусах змій може вартувати здоров'я чи навіть життя. Сюжет на життєво важливу тему дивіться вже завтра у Кременчуцьких новинах. А поки інформаційний день завершено, наші кореспонденти і надалі триматимуть вас у курсі подій. Побачимося!